Доброго дня всім підписникам та гостям мого каналу! Пропоную сьогодні разом приготувати ось таке неймовірно смачне та просте в приготуванні печиво. Я вам покажу лише один із варіантів, як можна його приготувати, використавши готове повідло. Тісто може бути одне, а начинка зовсім різною, але все рівно в результаті воно вийде дуже смачне та ароматне, крихке, пісочне та дуже ніжне. Я підготувала масло вершкове, цукор, сіль, одне яйце, розпушувач, цедра із апельсина, ну і, звичайно, борошно. Всі продукти, як завжди, пропишу в описі під відео. Масло має бути м'яким, кімнатної температури, розтоплювати його не потрібно. Добавляю до нього дрібку солі і весь цукор. Буду перетирати ложкою, щоб утворилася однорідна така кашоподібна маса. Обов'язково потрібно додати в таке тісто цедру або з лимона, або з апельсина. Попередньо його гарно я вимила, висушила і натираю лише ось цю жовту верхню шкірку, щоб не гірчило, а лише давало приємний аромат. А також колір. Бачите, відразу ось ця масляна суміш стає оранжевого кольору, тому що цедра ще й додає колір. Добавляю одне яйце, ретельно теж його перетираю, борошно і розпушувач. Тісто замішується легко та швидко. Воно є універсальним, можна використати будь-яку начинку. Яблука підготувати або сирну начинку. Таке печиво виходить дуже смачне та ніжне. Наверх борошна висипаю розпушувач і швиденько замішую тісто. Воно має бути еластичним, довго його вимішувати не потрібно. Головне, щоб воно трималося грудочкою, не розпадалося і можна було його акуратно розкачувати. Спочатку все борошно не висипайте, дивіться по самому тісту. Якщо ви випадково замісили його сильно тугим, воно розсипається і не тримається, значить добавте столову ложку води, звичайної кип'яченої холодної води. Люблю готувати таке тісто, воно дуже швидко, просто готується, а печиво виходить крихке, неймовірно ніжне, схоже до пісочного тіста. Трішки замішую його на робочій поверхні, підсипаючи невелику кількість борошна, і ось таке тісто виходить в мене в результаті. Воно дуже м'якеньке, легко з нього формувати печиво. Розкачувати таке тісто буду відразу на коврику, на якому буду випікати, так як хочу, щоб печиво було тоненьке, крихким, а якщо його розкачувати на робочій поверхні, то важко буде переносити на деко чи на форму. Розкачую тісто в прямокутний пласт, тоненьке, Буду посерединці потім викладати начинку. Начинку розложила лише посерединці, а краї тіста загортаю. Ось так, як на відео. Воно дуже тоненьке, навіть десь більше розкатала, то й рветься. Але все акуратно за допомогою ось цього силіконового коврика перегортаю, потім перекладаю таким чином, щоб шов був знизу, щоб було красивіше, і буду нарізати шпательком, формуючи продовгувате печиво. Таке печиво дуже схоже в магазині продається, але те, що ви приготуєте вдома, домашнє, воно буде набагато смачніше. Ви знаєте, які ви інгредієнти використали, з яких продуктів, і те, що робиться домашнє, ніколи не зрівняти із тим, яке купується в магазині. Роблю за допомогою ножика ось такий візерунок насічки на печиві і ставлю в добре розігріту духовку. Печеться воно швиденько, 25-30 хвилин при 180 градусів, гарно пропікається і збільшується в об'ємі. І ось показую вам вже готовий результат. Зверху притрусила цукровою пудрою, печиво неймовірно ароматне, крихке і дуже-дуже смачне. Не забувайте нажимати вподобайку, писати коментарі та підписуватися на канал, якщо ви ще цього не зробили. А на сьогодні все. Всього вам найкращого. Пока-пока!